Традиційно у цій порі час дізнатися про головні події 28 листопада, яким побачили екватор тижня наші журналісти. Дивіться далі. Правосуддя для незрячих. Закарпатські суди обладнають для людей з вадами зору. Стихійна зупинка. У Берегові немає облаштованого місця очікування автобусів. Нічна варта. Небезпека неосвітлених переходів. За кермом. Дорога помилок не пробачає. Дружні відносини. Туристична співпраця Закарпаття і Словаччини. Клишоногі вдома. Як живеться бурим ведмедям у новій домівці. Зустріч з прекрасним. Виставка кращих доробків художників України. Духовне очищення. У християн східного обряду розпочався піст. Стихійна зупинка в центрі Берегова, прямісінько біля стародавнього католицького храму, вже не перший рік псує туристичне обличчя західного містечка. Щоденні натовпи та автобуси, які зупиняються прямо посеред дороги, аж ніяк не додають привабливості населеному пункту. Який вихід із ситуації бачать місцеві жителі, розповість Світлана Комлєва.
Звичайний будній день. Служба в церкві вже завершилась. Втім, кількість людей біля найбільшого католицького храму Берегова збільшується щохвилини. У всіх одна мета – дістатись до відповідного пункту призначення. Хтось їде в сусіднє село, дехто в Мукачево, інші ще далі. У кого є бажання подорожувати, або ж кому потрібно скористатись маршрутним транспортом, аби дістатись на роботу чи доїхати додому, завжди зустрічаються в центрі міста, біля католицької церкви. Щоб дочекатись свого автобуса, інколи потрібно чекати не 10 і навіть не 20 хвилин.
Автобус ходит через час, через полчаса.
Поки чекають автобус, пасажири можуть і попити кави, і навіть перекусити, адже торгових кіосків тут вистачає. Втім, про елементарні зручності, такі як звичайні лавочки, люди можуть лише мріяти.
Зупинка – це дуже добре діло, тільки що тут хаос, тут автобуси не повинні стояти по півгодини. А от зупинився автобус, люди сіли і поїхали собі далі. І тут не вистачає людям комфортно, немає ніяких лавочок, де би, наприклад, старенькі люди присіли собі на цих пару минут. І не вказані розклади. Розклад старий такий, йому десь 7-8 років. І не вказаний київський час і місцевий час, і люди путаються.
Незважаючи на необлаштованість автобусної зупинки, пасажири і надалі продовжують ігнорувати місцевий автовокзал. Мовляв, краще вже почекати автобус в центрі міста, аніж їхати на автостанцію, на околицю.
Дуже погано, що фактично міжміські, фактично всі зупиняються в центрі міста, але воно не облаштовано, біля костьолу воно більш таке хаотично. І я думаю, що колись в Берегові була мала автозупинка, це на площі Пушкіна. Це вже давно якби громадськість просить Перевести туди транспорт, тому що там зручніше і недалеко від центру, фактично в центрі, було би дуже зручно користуватися.
Така стихійна зупинка аж ніяк не додає і туристичної привабливості місту, коли окрім історичних архітектурних пам'яток Берегова, приїжджим впадають в око люди з сітками та пакетами і автобуси, які зупиняються прямо посеред дороги.
Щодо туристичних автобусів, вони також, де можуть зупиняються, і ви розумієте, це проблема висадка людей, тому що не завжди зручно там машину, це безпечно фактично або небезпечно. Ну і є проблема з тим, наскільки це зробити ще платним, що дійсно це було корисним, наприклад, і для міста. Тому що сьогодні автобуси зупиняються, де тільки можуть, і туристи думають, що це, ну, скаже, хаотично, не можна зробити це культурно, як і в Європі.
Чи станемо ми по-справжньому європейцями? Перш за все залежить від свідомості як чиновників, так і кожного з нас.
Державна автомобільна інспекція до 17 грудня перевірятиме законність переобладнання пасажирського транспорту. Про це повідомляє прес-служба Міністерства внутрішніх справ. Під час нещодавно проведених заходів правоохоронці виявили 528 автобусів з додатково встановленими місцями для сидіння пасажирів. Аналіз ДТП показує, що більшість аварій транспортних засобів, переобладнаних з недотриманням правил і стандартів, мають тяжкі наслідки через порушення вимог технічних норм експлуатації. З метою профілактики таких випадків ДАІ проводить комплекс профілактичних заходів, спрямованих на виявлення пасажирських або вантажопасажирських транспортних засобів, переобладнаних з порушенням законодавства. До водіїв таких транспортних засобів будуть застосовані заходи адміністративного впливу. Їм доведеться заплатити до 850 гривень. Знаки і світлофори, які добре видно, освітлені вулиці і пішохідні переходи, відремонтовані дороги не тільки гарно виглядають, це ті елементи, які ще й забезпечують безпеку всім учасникам руху. Але чи можна говорити про безпеку, якщо цього всього бракує? На справжню проблему для ужгородців перетворилися неосвітлені переходи. Не вірите? Дивіться самі.
Коли на місто опускаються сутінки, пішоходам варто бути особливо пильними. Не надто безпечні вдень, вночі пішохідні переходи перетворюються у справжні пастки. Один з найтемніших в Ужгороді – перехід на вулиці Легоцького, де прямо біля зупинки люди крокують дорогою в повній темряві. Окрім дорожнього знаку, який у пітьмі навряд чи розгледить навіть найбільш пильний водій, на перехід не вказує нічого, нема навіть розмітки. Найкраща ситуація і на перехресті Легоцького та Капушанської. Нема розмітки, знак з однієї сторони, освітлення лише фарами численних авто. Пішоходи невдоволені, адже, за їх словами, ліхтарі давно не працюють по всьому місту.
Конечно, тяжело, очень даже. Я живу на проспекте Свободы, вот там есть такой перекресток, он очень опасный и освещается не очень хорошо вообще.
Дороги, это, конечно, проблема.
Часто неосвітленими залишають переходи, на яких є світлофори. Вочевидь, міська влада вважає, що ці регулятори вирішують питання, проте вночі світлофори вимикають, а поодинокі пішоходи буквально перебігають дорогу, аби не потрапити під авто. З цього приводу в жителів міста своя думка.
Ну, я думаю, що це створює аварійну ситуацію. Пішохідні переходи мають бути освітленими.
Я вважаю, що все-таки це може спричинити якісь ДТП, бо водій може не помітити пішохода, який переходить дорогу.
Люди кажуть, стан з освітленням як переходів, так і вулиць загалом жахливий.
Безусловно, очень тяжелая ситуация с тем, что не освещены улицы, не только пешеходные переходы, но и тротуары, можно просто поломаться.
Як і коли відреагує міська влада на непрацюючі ліхтарі, відсутню розмітку та небезпечні перехрестя, невідомо. Залишається лише сподіватися, що чиновники вирішать цю проблему до того, як з'являться людські жертви.
Обладнані спеціальними таблицями, шрифтом Брайля та маркувальними позначками коридори Феміди. За допомогою особливих можливостей незрячі можуть самостійно дізнатися, на якому поверсі в суді шукати потрібний кабінет, де канцелярія, а де вбиральня. За таким принципом облаштована вже не одна судова зала. Новаторами в цьому поки залишаються закарпатські суди. Тож, чи стане доступнішим правосуддя для незрячих закарпатців? Дивіться далі.
В Україні нема жодного суду, що відповідав би на 100% нормам побудови приміщення, повідомили експерти проекту благодійного фонду «Право і демократія».
Да, бо, звичайно, людина, яка в суді
Так, зокрема, суди не оснащені для осіб з обмеженими фізичними можливостями.
один день. Ми говоримо про те, що оця доступність приміщення і взагалі доступність до суду, вона не є чисто зв'язана з судом, розумієте? Тут задіяні і органи місцевого самоврядування, і багато-багато таких чинників, які повинні були би передбачити, щоб людина, яка неповносправна, мала можливість добратися до суду.
Умови доступу громадян у суді досліджували учасники з допомогою опитувань та анкетувань.
Входило таке запитання: як ви вважаєте, чи люди з обмеженими можливостями можуть безперешкодно потрапити до суду і користуватися судовими послугами? Тобто ми опитували відвідувачів суду. Дані по всіх трьох судах є дуже різні. Вони коливаються від 1,4 середніх бали з 5 можливих до 4,0.
На 4 бали із 5 оцінили закарпатці оснащеність для особливих людей. Приміщення окружного суду краю – це один з кращих результатів. Та от не всі люди з обмеженими можливостями погоджуються з такими балами. Аби покращити умови перебування в судах людей з особливими потребами, в країні запровадили проект «Право і демократія», учасником якого став і Закарпатський апеляційний суд. Так наразі вже прийнято міри покращення умов для осіб з вадами зору.
І нами було розроблено, продубльовано таблиці судової інформації, які є в суді шрифтом Брайля, це для тотально незрячих осіб, і промарковано таким жовто-гарячим кольором сходини в судах, це перша і остання сходинка в судах, для того, щоб особи, які мають певні вади зору, могли Побачити, власне, ці сходи.
Для Закарпатського апеляційного суду вже готові металеві інформаційні таблиці, написані шрифтом Брайля. Окрім того, розповіли учасники проекту і про запровадження в майбутньому в судах звукових бібліотек, де б кожна людина з вадами зору могла прослухати потрібну їй статтю закону.
Коли тільки будується будівля, вона вже зразу проєктується таким чином, що це все має вже бути. Може скористатись 10, може скористатися сотня. Але тут стоїть питання, сказали ні, жодного разу не зверталися.
Учасники проекту обговорили і перспективи облаштування умов для глухонімих та інвалідів-візочників.
Тому це теж десь дає певні роздуми, тому що коли
Це стосується наявності в судах сурдоперекладачів, також відповідних стандартам пандусів.
незважаючи на те, що дійсно.
Автомобіль вже давно не розкіш, а засіб пересування. Зараз дуже багато людей можуть дозволити собі придбати авто. Та щоб їздити на ньому, цього замало. Потрібно ще бути власником водійських прав. А от чи важко їх отримати, розбирався Олександр Поліщук.
Інтенсивний рух автівок в містах вимагає від водіїв бути асами в керуванні. Цього самостійно навчитись з нуля, не потрапивши в ДТП, майже неможливо. Готують водіїв на спеціалізованих курсах. В Мукачеві цим займається об'єднаний спортивно-технічний клуб. Навчання, як в школі, починається з теорії.
Ви, рухаючись по цій другорядній дорозі, пропускаєте транспортні засоби, які рухаються по основній магістралі, по основній дорозі. І, як записано правила дорожнього руху, значить, з невеликою швидкістю, плавно вливаючись у транспортний потік.
Загалом теоретична частина курсів розрахована на 98 годин. Досвідчені викладачі встигають втовкмачити правила дорожнього руху майбутнім водіям за 2,5 місяці.
Навчаємося ми около 2 місяців, може й більше, 2,5 місяця. Вивчили вже дуже-дуже багато, як теоретично, так і практично. І, звичайно, важко дається, але стараємося.
Майбутні автомобільні водії складають іспити два рази – в спеціалізованій школі і в МРЕО. У автошколі іспити гранично наближені до реальності. Ті ж три етапи – теорія, тренувальний майданчик і міські вулиці. А ось у МРЕО теорію здають на персональних комп'ютерах. На цьому етапі головне зосередження і уважне вивчення питань, оскільки можливостей повернутися до пропущеного завдання і змінити власну відповідь не буде. Причини більшості помилок – хвилювання і неуважність. Деякі питання практично не відрізняються одне від одного і різницю іноді складно побачити.
Всім відомо, що на дорогах зараз трапляється багато дорожньо-транспортних пригод, і це в основному через незнання правил дорожнього руху. Ми намагаємося усунути цей пробіл у підготовці курсантів.
За теорією йде найсерйозніший етап іспиту – майданчик. Необхідно проїхати маршрут з трьох дорожніх вправ. Приміром, заїхати на естакаду, зробити розворот в три прийоми і впоратися із складною парковкою заднім ходом. Більшість курсантів – жінки. Їм також за іграшки вдається проходити фігури на тренувальному майданчику. Згідно з курсом водіїв, для оволодіння майстерністю керування легковиком відведено 40 годин.
Стандартное мнение по поводу того, что женщины за рулем – это какая-то потенциальная опасность, я, наверное, с этим поспорю, потому что, повторюсь, если ты хороший ученик, ты будешь знать правила дорожного движения, и все-таки руководить машиной будешь ты, а не она тобой.
Групи набирають щомісячно, і якщо правильно підійти до навчання і виявити завзятість, то здати на права досить просто. Головне під час іспитів поводитися упевнено і не хвилюватися. Удачі на дорогах!
Ви дивитесь програму «Час» з подіями 28 листопада. В другій її половині ми розповімо про таке. Дружні відносини, туристична співпраця Закарпаття і Словаччини, клишоногі вдома, як живеться бурим ведмедям у новій домівці. Зустріч з прекрасним, виставка кращих доробків художників України. Духовне очищення. У християн східного обряду розпочався піст. Класичного грипу в Україні поки немає. Починати боятися українцям його варто після Нового року, в січні-лютому 2013-го. Про це заявив начальник відділу профілактики інфекційних захворювань Міністерства охорони здоров'я Константин Легеза. Водночас представник відділу організації державного санітарно-епідеміологічного нагляду санепідемслужби Олександр Заїка запевнив, що з початку епідеміологічного року гострими респіраторними захворюваннями в Україні вже захворіли 1,5 мільйона людей. На сьогодні вакцинацію від грипу зробили близько 200 тисяч жителів України. За останній тиждень від грипу щеплено близько 40 тисяч чоловік. Закарпаття і Словацька Республіка зміцнюють туристичну співпрацю. На семінарі, що відбувся в Ужгороді, гості зі Словаччини говорили про інновації в туризмі, туристичні маршрути та покращення розвитку туризму між країнами-сусідками. Більше про добросусідську зустріч розповість Мар'яна Мартин.
До Ужгорода завітали гості зі Словаччини, аби обговорити перспективи розвитку туризму між двома країнами.
Turizmus ako taký je na Slovensku veľmi dôležitým pilierom národného hospodárstva.
Туризм як такий для Словаччини впливає на розвиток народного господарства. Бачимо стрімкий зріст. В перспективі хочемо розгалузити туризм і для наших сусідів з України. Учасники семінару обговорили співпрацю в галузі туризму, можливі спільні проекти, зокрема щодо зимових видів туризму, а також новації, які можна було б запровадити на теренах держав.
Щодо розвитку туризму, це в першу чергу Карпатський туристичний шлях 1, Карпатський туристичний шлях 2, де ми маємо словацьких партнерів. Є ще ряд дуже серйозних грантів по розвитку велотуризму на території Закарпатської області. Ми весь час переймаємо досвід словацької сторони щодо розвитку гірськолижного туризму, бальнеологічного туризму.
Особлива проблема – візовий режим. Як зазначили словаки, після введення Шенгену кількість туристів з України зменшилася на 70%, тому найактивніше обговорювали питання безвізового режиму.
Для того, щоб якось налагодити ці потоки, це 200-кілометрова Зона прикордонного руху. Без цього практично, я вам скажу, туризм буде падати.
Говорили й про пропуск на кордонах туристичних груп.
Наскільки я знаю, в Кошицькому Пряшівському удобно.
Зокрема, учасники зауважили, що наразі туристам не доводиться довго чекати на перетин кордону.
Немає проблем з автобусами. Я часто проїжджаю кордон і бачу, що автобус проходить без черги. Його оформляють по нормативу 20 хвилин на автобус. Не можемо змінити правила Шенгенської зони. Тому треба що робити? Треба шукати шляхи, як вирішити це питання з мінімальними втратами.
Учасники семінару наголосили, що туристична співпраця між країнами-сусідами принесе не тільки економічну користь, а й культурно-історичну. Зазначають, туризм – це народна дипломатія, яку потрібно розвивати якомога активніше.
Шістьох бурих ведмедів випустили у великий вольєр Національного природного парку «Синевир». Клишоногих вихованців, яких утримували в реабілітаційному центрі на Міжгірщині, готували до цього майже рік. Відтепер у їхньому розпорядженні 12,5 гектарів лісу і 30 новостворених барлог, де можна сміливо зимувати. Про життя бурих ведмедів Катерина Можаєва.
Вони вже хочуть спати, адже їх зимовий час настав. Славнозвісні три самки і три самці живуть у реабілітаційному центрі бурих ведмедів уже майже рік. Тут їх увагою і продуктами не обділяють, хлібом і яблуками годують. Потрапили сюди клишоногі у важкому стані. Найслабший був Потап, адже на нього довгий час цькували собак. Не краща доля і у решти ведмедів.
Беня знаходився теж в переїзному цирку, забрали його із Вінницької області, місто Козятин, де його, як він був дитинчатом ще, обучували спеціально танцювати. Тобто брали, розкаляли плиту гарячу, включали музику, мазали лапи вазеліном і кидали його туди на цю плиту. Тобто він не міг нікуди дітися, тільки залишалось підстрибувати. І це так називаються танцюючі медведі.
Сьогодні важке минуле цих клишоногих уже позаду. Де б їх так годували? 6 буханками хліба на день. Тут вони забезпечені і медом, і рибою, і вітамінами. Та ще й до всього стали господарями великої території.
Відтепер у розпорядженні шести клишоногих 12,5 гектарів лісу. Тут для них зробили спеціальні басейни, а також штучні барлоги. Крім того, не забули і про харчування, адже в цій місцевості росте чимало яфин та грибів. Ну і що найцікавіше, незабаром уже бурих ведмедів чекають камери відеоспостереження.
Спостерігати за поведінкою кожного ведмедя без відеокамер працівники парку просто не зможуть, адже територія, де вони житимуть, досить таки немаленька. Тим більше тут для тварин зробили тунелі, де вони можуть мандрувати і ховатися.
Важко, наприклад, слідити гірська місцевість і з одного місця, наприклад, якщо протяжність 2 кілометри по території, то досить проблематично. А зараз, якщо встановиться відеоспостереження, це вже буде з місця, буде видно і реально буде можна визначати, де в якому місці знаходяться медведі.
Один до одного і до працівників парку симпатичні клишоногі вже звикли. Тепер залишається тільки навчити їх повертатися до свого маленького вольєра. З цим уже проблем не виникатиме, адже Бубочка, Потап, Іра, Беня, Дюрі і Роза знають, що тут їм зла не бажають.
Кращі доробки українських художників можна побачити у Мукачівському замку. Більше ніж 80 полотен з усіх куточків України презентовані у виставковій залі Паланку. Триватиме виставка недовго, тож, щоб побачити витвори мистецтва, не потрібно зволікати. Наші кореспонденти вже там побували.
Ольга Томащук працює в замку Паланок більше 30 років і допомогла в організації чималої кількості виставок. Та презентацію експозиції під назвою «Зустріч поколінь» вважає особливою.
Зараз, 24 листопада, в стінах нашої картинної галереї була відкрита цікава самобутня виставка, яка ще у нас не була ніколи. Це виставка робіт художників, митців з усієї України і Мукачева, в тому числі етнічних німців. Німці, які народилися, живуть в Україні, являються громадянами нашої держави.
Закарпаття на цій виставці представляють тільки жінки. Побачити тут можна різні картини. Є тут і зображення святого Мартина, покровителя міста над Латорицею. Також на виставці чимало зображень пам'яток архітектури, відомих історичних постатей в незвичній інтерпретації. Роботи привезені з різних куточків країни. Організатором виставки стала жінка, яка проживає в Миколаєві та багато часу проводить саме на Закарпатті.
Ви знаєте, організатор, куратор цієї <clears throat> виставки Ангеліна Сергіївна Штам. Вона відвідувала наш замок, їй сподобалося. Вона бачила виставки, які тут були в нашій картинній галереї, і в неї така виникла ідея провести, зібрати. Це була нелегка, я вам скажу, робота. Це з усіх регіонів зібрати, це привезти ці роботи.
Оцінити результати нелегкої праці, познайомитись зі світом, в якому живуть художники, може кожен, хто завітає на виставку Мукачівського замку до 20 січня.
40 днів без м'яса і молочних продуктів. У християн 28 листопада розпочався Різдвяний піст, який триває до 6 січня. Очиститися від гріхів, з'єднатися із Богом і підготуватися до Різдва Христового – ось основна мета Різдвяного посту. Тож однієї відмови від м'яса і молока тут недостатньо. Чи готові розпочати піст закарпатці, дізнавалися мої колеги.
Піст – це не дієта, а очищення тіла й душі. На цьому постійно наголошують служителі церкви. Потрібно не лише обмежувати себе в їжі, а й уникати всього, що віддаляє людей від Бога.
Культура не тільки посту має бути, культура поведінки, культура мовлення, культура одягання. І якраз піст займає дуже таку безпосередню ланку в цій культурній направленості, бо якщо ми не зможемо собі відмовити в маленькому, то що говорити про велике? А якраз Євангеліє говорить, що той, хто в малому вірний, йому будуть надані і великі можливості.
Різдвяний піст не відносять до суворих, тому під час нього можна вживати рибу та олію. Однак на 40 днів треба забути про улюблені м'ясо, молоко, яйця та вироби, що їх містять. Випробувати себе і витримати піст готові не всі закарпатці.
То є очищення серед того року, що ми все їмо, а вже як піст, то вже не їмо м'ясо, яйця, молочні продукти.
Стараємося, позитивно ставимося, як казати, якщо є здоров'ю не заважає, то тоді пощу.
Постити треба, гріхи, як кажуть. Ну, я як жінка стара, в середу, п'ятницю буду постити. Не їсти, старатися. Ну, якраз хворію і уколи приймаю, так що то важко так, а то діло серйозне.
Да мне без разницы, пост, не пост, я и так его ем. Не, мне все равно.
Наші батьки, дідусі, бабусі давно взагалі дотримувалися, вони лише пили воду, їли хліб, але сьогоднішня молодь, напевно, і не дуже дотримується, я в тому числі.
Не постити можуть важкохворі, вагітні і маленькі діти. Однак замінити непісні продукти пісними дуже легко. Правда, не всім по кишені і до душі. Овочі, фрукти, риба, картопля, макарони. Ось чим можна запастися на 40 днів посту.
Я раджу всім зазирнути в календар, і там дійсно майже на кожен день розписано, коли яку їжу вживати, і не перестаратися. Більше не треба брати на себе, ніж є, і вживати їжу без надмірності. Це вам всі порадять, і священники, і медики.
Обмеження в їжі не основне. Головне не забувати, що піст тілесний без посту духовного нічого не приносить для спасіння душі, а навіть навпаки, так він може лише нашкодити.
Благополучного посту бажає вам телевізійна група програми «Час», яка вже завтра повідомить про такі події. Велодоріжкам бути, нові веломаршрути Закарпаття. Проти СНІДу Хустщина лідирує за кількістю ВІЛ-інфікованих на Закарпатті. Історична книга польський дослідник написав про нікому невідомі повоєнні часи. Як то кажуть, без минулого не буває майбутнього. Я з вами прощаюсь і бажаю вам лише щасливого, світлого майбутнього. Бувайте!